Так, друзі, вирішив до аномального місця а, вийти по дню. Ой-ой-ой. Коротше, друзі, морози були великі, але воно замерзло. Звісно, замерзло більше, ніж було. Бачите, оце все замерзло, але оця частина так і не замерзла. Друзі, плюс п'ять. Температура шикарна, тепло. Тому їду на рибалку, друзі. Но вже по дню. <laughs> По дню і на двоє суток. Люди лазять, тому що машина он стоїть там. І дуже багато слідів. Якось так.